До нашого ефіру долучається Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади кошового отамана Івана Сірка. Він зараз перебуває на Луганському напрямку. Поговоримо про ситуацію там докладніше. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, Інститут вивчення війни пише, що от Росія продовжує тиснути на напрямку Сватово-Кремінна. Яка зараз там ситуація? Розкажіть нам, будь ласка, докладніше.
Бої йдуть цілодобово щоденні, але ініціатива повністю залишається на боці Збройних сил України. На минулому тижні вдалося деокупувати населений пункт Новоселівське, є офіційні заяви Генерального штабу. Це не влаштувало противника. Противник намагався вчиняти майже 4 рази спроби відбити цей населений пункт, але задум противника кожного разу був розгаданий командуванням 92-ї механізованої бригади, і противник був розбитий. Але бої йдуть цілодобово і щоденно. Що стосується зміни в кадровій політиці противника, раніше це були групи, по більшій частині мобілізованих, які посилені загонами, що вчиняють ударно-штурмові дії. Сьогодні в смузі з'явилися і спецпризначенці, і в смузі з'явилися регулярні війська їхніх десантно-штурмових військ. Тому противник намагається зрозуміти, чи є слабкі місця в нашій обороні, намагається протиснути, але успіху в цьому немає. Навпаки, Збройні сили України покращують своє положення.
Пане Юрію, закордонні СМІ пишуть, що протягом 10 днів Росія може почати знову наступ такий повномасштабний на Україну. Можливо, це буде на напрямку саме Луганському. Скажіть, чи помітно там от велике скопичення зараз сил ворожих?
Ну, я б сказав, що не може почати, а вже частково почала, тому що, якщо казати про Донецьку, Луганську область, фіксується значне збільшення як живої сили противника, так і техніки, і важкоброньованої техніки. Але водночас з тим, якби задум противника абсолютно зрозумілий. Де ще з'явиться ударне угрупування, я думаю, що про це вже знає наша розвідка, відповідно, ставка головнокомандуюча також про це знає. Збройні сили України по всій лінії зіткнення і також по небезпечних місцях по спільному кордону з Російською Федерацією, а також Республікою Білорусь, активно готуються зустрічати окупанта.
Тому я думаю, що прогулянки тут нікого легкої не буде. Навпаки, нам вдасться розбити основний ударний потенціал противника. Так, це будуть тяжкі дні, тяжкі тижні. Новини з фронту будуть надходити різні. Росія буде запроваджено активно використовувати ІПСО всередині нашої держави, коли, до прикладу, вони отримують там якусь одну вулицю, яка стратегічно-тактичної точки зору Україні зовсім не потрібна, так, навпаки. Ну, я поясню для нашого глядача, щоб було зрозуміло, що мається на увазі. Умовно, є позиція. Ця позиція знаходиться в низовині. В противника позиція знаходиться на висоті, і наша друга лінія оборони знаходиться на висоті. Якщо у нас достатньо сил та засобів для того, щоб проводити подальші наступальні дії, тоді зрозуміло, що цю позицію потрібно, яка в низовині, утримувати, нарощувати сили засоби для того, щоб противника вибити з панівної висоти. Якщо перевага в живій силі техніці в противника на його панівній висоті, тоді немає сенсу утримувати позицію в низовині, так, де є велика кількість, там може бути велика кількість поранених з числа наших військовослужбовців. Краще здійснити маневр, зайняти більш вигідну позицію для нас, для того, щоб розбити противника. І ось отака от вулиця чи одна позиція противникам буде подаватися як надзвичайно велика перемога, і що там Збройні сили Російської Федерації мають значний успіх. На це не потрібно реагувати суспільству українському, потрібно довіряти виключно офіційним джерелам інформації і заявам Генерального штабу. Водночас тим повністю ймовірно, що Російська Федерація в найближчий місяць, коли застосує весь свій потенціал ударний, також буде супроводжуватись цей наступ, умовно назвемо, обстрілами ракетними, а також шахедами. Тому дуже важливо, щоб цивільне населення було готове, оскільки противник буде бити по критичній інфраструктурі для того, щоб покласти зв'язок в першу чергу. У вас в кожного вдома має бути пальничок, запас води, запас харчів, теплі речі, мінімум на тиждень, для того, щоб служби могли поновити і щоб не виникло певного колапсу всередині держави. Буде готовий цивільний сектор, Збройні сили України виконують свою роботу, розіб'ємо ударне угрупування противника, після чого за рахунок анонсованої допомоги наших міжнародних партнерів, військової допомоги я маю на увазі, а ми бачимо, що там є ряд позицій, про які казав головнокомандуючий, які нам необхідні для проведення контрнаступальних дій. Я вважаю, що весною, можливо, перша половина літа ми зможемо побачити щось подібне, що було на Харківщині по контрнаступальній операції Збройних сил України чи на Херсонщині. Тому, друзі, працюємо наполегливо, стиснули зуби і максимально обережно відносимося до тієї інформації, яку нам подають. Довіряємо, повторюємося, виключно офіційним джерелам.
Пане Юрію, от ви зазначили, що наша стратегія все-таки зберегти як найбільше людських життів, зайняти кращі позиції для того, щоб вести оборону. А от як діють росіяни? Які вони втрати несуть?
Насправді складно підрахувати, яку точну кількість втрат в живій силі несе противник. Ми бачимо офіційні зведення Генерального штабу, що до 1000 щоденно, але це не всі пораховані, тому що Генеральний штаб подає інформацію виключно підтверджено кожного, якого вдалося перерахувати, що він знищений. Але є дуже багато таких, які, до прикладу, не можна підтвердити, їх вбили чи ні. От збігли вони в якесь приміщення, в це приміщення точно попав снаряд. І звідти вони більше не виходили, так? І от вважати, що це знищений ворог чи ні. Тому я думаю, що навіть порівняно з тією інформацією, яку подає Генеральний штаб, оскільки наголошують, що це виключно підтвердження вбиті, Російська Федерація несе набагато більше втрати в живій силі, ніж ми це бачимо в офіційних звітах. Водночас тим ми маємо розуміти, що в противника більш ніж достатньо живої сили для того, щоб поповнювати свої втрати. Також з числа мобілізованих вони намагаються виділяти тих, хто здатний вчиняти ударно-штурмові дії, їм пропонують зовсім іншу мову несення служби, обіцяють соціальні гарантії, там обіцяють безплатне навчання для їхніх дітей і так далі. Зрозуміло, що цього ніхто не отримує. Все, що отримують їхні сім'ї, це своїх чоловіків в пакетах назад до Росії. Але, тим не менш, знаходяться ті ентузіасти, які готові вчиняти ударно-штурмові дії. Тому в живій силі в противника якби значних обмежень немає. Але якщо казати про техніку, важкоброньовану техніку, якщо казати про артилерійські засоби, боєприпаси, уже противник починає відчувати дефіцит. Якщо в найближчий час ми отримуємо необхідні ракети певного радіусу дії, там, да, до 150 кілометрів, то в противника почнеться активний голод і в боєприпасах, тому що Збройним силам України вдасться побити їхні логістичні склади з боєприпасами. І зважаючи на нову ініціативу армію дронів, так, війська потихеньку почали надходити ударні дрони. 92-га механізована бригада дуже активно застосовує вже їх і має позитивний результат. То я думаю, що противник втратить в найближчий час переважну більшість своєї броньованої техніки, а також артилерійських засобів. І це є для нас пріоритетною задачею, тому що піхота без належної підтримки артилерії, а також броньованої техніки, дуже поспіхом відступає з позицій. Тому це підвищує шанси Збройних сил України в проведення таких масштабних контрнаступальних дій згодом.
Дякую вам, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до ефіру. Гарного вам дня і бережіть себе.